Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата, на занятті з навчання грамоти. Знову казка кличе нас, тож збиратися вже час. Ви часу не гайте, на місця скоріш сідайте. Дітки, ось погляньте, що це? Це будиночок. А як можна інакше його назвати? Хатинка, хатка, будівля, теремок, дім. Це маленький теремок. Ось віконця, ось замок. Щоб у теремочку жити, треба двері відчинити. А для цього необхідно виконати завдання, що є ключиками до цього чарівного замка. Пригадаймо, хто у казці першим прийшов до теремка? Так, прийшла мишка-шкряботушка. Вона з'явиться у нашій казці, коли ми виконаємо звуковий аналіз слова «мишка». Який перший звук у слові «мишка»? Назвемо його М. Який він? Голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний звук. А який він? Твердий чи м'який? Так, це твердий приголосний звук. Тому ми позначили його однією рискою. А назвемо другий звук у слові мишка. І це голосний чи приголосний звук? Вірно, це голосний звук. Тому якою фішкою ми його позначимо? Так, кружечком. Називаємо наступний звук. Ш. Який він? Голосний чи приголосний? Вірно, це приголосний звук. А який він? Твердий чи м'який? Так, це твердий приголосний звук. Тому ми його позначимо однією рискою. Наступний звук у слові мишка К. Голосний він чи приголосний? Він приголосний. А твердий чи м'який? Вірно, це твердий приголосний звук. І якою фішкою ми його позначимо? Так, фішкою з однією рискою. І останній звук у слові мишка А. Він голосний чи приголосний? Це голосний звук. І ми його позначимо кружечком. Ось ми з вами, дітки, і зробили звуковий аналіз слова мишка. Скільки звуків у цьому слові? Вірно, п'ять. Скільки голосних звуків? Два. А скільки приголосних звуків? Вірно, три приголосних звука.
Ой, яка гарна хатинка. Не хатинка, а дивинка. Буду я тут жити, добрі млинчики пекти та пиріжки ліпити.
Жабка скаче. Ква-ква-ква. Ось хатиночка яка. Щоб їй у терем увійти, в словах потрібно спільний звук знайти. Дітки, уважно погляньте на ці малюнки і скажіть, в яких словах є звук Н. Книга, ножиці, машина, кенгуру. А в яких словах є спільний звук К? Кенгуру, книга, квітка, вовк, морква. А назвемо слова, в яких спільний звук М. Помідор, машина, сом, морква. Молодці, дітки. Ось і зайчик, скік та скік. Він стрибає без зупинки. Хоче він у цю хатинку. Ви йому допоможіть, речення скоріш складіть. Малята, складіть речення зі словом зайчик або заєць.
Уже з'явилася лисичка, та що вовкові сестричка. Вона хоче поспівати. Малята, а які звуки можна співати? Голосні звуки. А давайте їх назвемо. А, У, І, Е, И, О. А скільки всього голосних звуків? Вірно, шість. Дітки, ви чуєте, що хтось плаче? Я ведмідь набрідь, в теремку хочу жить. Е, е. Дітки, повторіть, як плаче ведмідь? Е, е. Малята, сьогодні ми ознайомимося з літерою И, що позначає звук И. Як ви вважаєте, це голосний звук чи приголосний? Вірно, це голосний звук. А чому ви так думаєте? Тому що цей звук можна співати, кричати, голосно вимовляти. І при цьому нічого не заважає. Ні зубки, ані губки, ні язичок. Щоб ведмедику у теремок потрапити, слід слова змінити таким чином, щоб з'явився звук І. Наприклад, автобус, автобуси, бублик, бублики, вовк, вовки, помідор, помідори, торт, Торти. Звірі в теремочку жили, між собою всі дружили. У теплі зимували, ще й пісні дзвінки співали. Чи сподобалось вам грати і з звірятами гуляти? А навчилися чого? Може, важко вам було? Дітки, звірята вам дуже дякують за те, що ви виконали всі завдання і допомогли їм потрапити до теремочка. До побачення і до нових зустрічей!